Перше, всім, хто мені написав сьогодні смс, всім, хто висловив підтримку через соціальні мережі, навіть тим, <coughs> від кого я почути це не очікував. Велике спасибі вам. Ви сьогодні не Порошенка підтримуєте, ви підтримуєте свободу, демократію і Україну. Друга позиція, я точно хочу наголосити: нас ви не зупините. Ви б'єте не по Порошенку, ви стріляєте в ногу собі, що було б добре, і Україні, що дуже-дуже погано. Ви хотіли про мораль поговорити? Так от аморально, коли в Покровську, в Куп'янську, в Курську наші військові на сьогоднішній день з останніх сил тримають оборону, коли ви в парламенті не знайшли можливості вигнати п'яту колону Путіна ОПЗЖ, а об'єднавшись з ними, хочете мочити Порошенка, коли у вас нема бажання передати гроші військовим, в тому числі ті, які військові самі платять у вигляді ПДФО, профінансувати зброю, а ви цинічно і знущаясь скажете, нехай вас, військові, фінансує Порошенко. Я фінансую.